Вітаю вас, шановні глядачі, і сьогодні ми хочемо вам представити три зарядні станції, які, здається, зовні трохи схожі, але це три різні станції.
Привіт, наші глядачі. Е, Так, дійсно, це всі три станції, це оновлена серія зарядних станцій Дельта, який має, е, скажімо так, артикул три, тобто це третє покоління. Е, Вони між собою схожі, але мають ряд там кардинальних відмінностей. Те, що можна сказати, ось ці дві станції. Це станція зарядна Дельта три, прямий, скажімо так, наслідувач зарядної станції Дельта два, тисяча вісімсот потужність, дві тисячі чотириста має функцію X-Boost. І що варто сказати, тут уже сплески до три і шість кіловата. Попередня Дельта два вона була два і сім, тут уже три і шість кіловати.
Так, менше два сім.
Швидкість переключення від, під час зникнення світла, тобто на роботу від акумулятора, складає двадцять мілісекунд. Літій залізофосфатний акумулятор, збільшений ресурс до чотирьох тисяч циклів, втрата ємності двадцять відсотків. Тобто модель, яка прямий наступник попередньої Дельти два.
А, ну і варто ще відзначити, що і тут система охолодження зовсім по-іншому вже працює, якщо порівнювати, звичайно, з Дельтою два.
Так, дійсно, вся третя серія, вона переопрацьована в плані охолодження. Станція на своїх е, максимальних потужностях працює з рівнем шуму близько тридцяти децибел. Це дуже тихо і набагато тихіше, ніж просто е, шум вулиці і автомобілів, які проїжджають. Тобто це достатньо тихо. Е, якщо переходити до Дельти три плюс, вона має ряд переваг між звичайною Дельтою два. В першу чергу це швидкість перемикання, тобто станція при зникненні світла перемикається зі швидкістю десять мілісекунд, в цій моделі двадцять мілісекунд.
Угу.
Це особливо важливо для персональних комп'ютерів, серверів, інтернету, роутерів, щоб, якщо ви працюєте вдома, щоб зберігся ваш процес, прогрес і не перезавантажувалось обладнання, і ви не втратили дані.
Ну, це тільки якщо ми говоримо все-таки про такі надчутливі пристрої. Тобто, якщо вам вистачає двадцяти мілісекунд, то абсолютно нормально можна користуватися Дельтою три. Якщо ж вам справді ви знаєте, що у вас комп'ютер, який не витримає перемикання в двадцять мілісекунд, тоді, будь ласка, повноцінний Д Б Ж десять мілісекунд, і ця станція вам підійде набагато краще, особливо, якщо ви так само і хочете її використовувати. А я ще додам одну з переваг. Вхід від сонячних панелей, які ми бачимо ось тут з цього боку, у станції Дельта три Тут п'ятсот ват, а у станції Delta три Plus вже один кіловат, тобто два пі ві порти. Що це нам дозволяє зробити? Це означає, що при яскравому сонечку п'ятсот ватна панель, наприклад, одна, може зарядити за дві з половиною години цю станцію. А цю станцію ми вже можемо під'єднати дві панелі, і трохи більше, ніж за годину, наша Delta три Plus може зарядитися просто від сонячних променів. Це вдвічі швидше і вдвічі більше сонячної енергії. І це однозначно є одна з її, е, суперових переваг.
Е, Так, тому якщо ви планували використовувати сонячні панелі, у вас достатньо місця для її розміщення, то Delta три Plus це буде кращим рішенням е, для тривалого використання. І третя модель — це Delta три тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот в назві каже про те, що вона має ємність акумулятора тисяча п'ятсот ватт. Тобто в порівнянні з попередньо тут по одному кіловату, тут ви маєте півтора кіловати.
І це, до речі, відсилочка може бути до Delta Max тисяча шістсот, яка раніше випускалася EcoFlow і була доволі популярною, але, е, зараз вирішили перенести саме на Delta три тисяча п'ятсот, так її назвати, е, тому що модель була, ну, реально доволі часто її використовували і купували в Україні. І от півтора кіловатна вона залишилась, але вже без приставки Max, просто Delta три тисячі п'ятсот.
Delta три тисячі п'ятсот мені дуже сильно подобається тим, що вона розміром така сама, як і станція на один кіловат. Тобто, якщо згадати попередню серію друга, то там було відчутно, ну, в півтора рази вона і більше була.
Мгм.
Тобто вона була така сама, як і Delta Max на, на два кіловати. А тут півтора кіловати, і при цьому вона в такому самому форм-факторі. Це, на мій погляд, дуже зручно. І, звичайно, чим більше, тим краще. Тому, якщо у вас є потреба, там вам потрібно забезпечити там, не вісім годин роботи комп'ютера, телевізора, а більше, обирайте, будь ласка, Delta Max на тисячу п'ятсот, о, Delta Max, вибачаюся, Delta три тисяча п'ятсот. Це ваш вибір.
Ну, тут можна сказати, що зверніть увагу, да, от все-таки різниця, якщо по розмірам вони однакові, то, е, тут на передніх панелях тут перенесені, е, розетки, як, е, скажімо так, це вже більш сучасний підхід, і мені, до речі, він більше подобається. На моделі тисяча п'ятсот розетки ще знаходяться на задній частині. Вхід від сонця тут теж п'ятсот ват, так само, як і на першій моделі Delta три. І тому, е, тут теж ви маєте розуміти, що зарядка, наприклад, півтора кіловатної від сонячних панелей на п'ятсот ват при яскравому сонці може десь, ну, приблизно зайняти години, е, три, три з половиною, може навіть до чотирьох.
Тобто на це теж зверніть увагу. Ну і що теж дуже важливо, це до кожної з цих станцій ми можемо під'єднати додатковий акумулятор. У Delta три буде свій власний додатковий акумулятор, як я раніше казав, він прибуде в Україну вже восени цього року, навесні. А от щодо додаткових функцій, які вже з'явилися у цих зарядних станцій, це до них можна під'єднати навіть акумулятор на чотири кіловати, як додаткову батарею, від зарядної станції Delta три Pro. І це дає вам насправді дуже велику перевагу, коли у вас є можливість заряджатися від сонця, підключити ємність чотири кіловати, тобто в цілому у вас буде п'ять кіловат, і використовувати її в себе у домашніх умовах, у квартирі та будь-де. Ну, така станція, наприклад, як Delta три плюс, плюс чотири кіловати ємності за допомогою додаткової батареї Delta Pro три Extra Battery, ну, цього може вистачити на квартиру навіть просто, ну, просто для життя. Просто для життя, використовуючи балконний варіант сонячних панелей, під'єднавши їх до зарядної станції, про все, просто підключайте те, що вам потрібно.
Е, Так, дійсно погоджуюсь і хочу додати, що е, не забувайте про те, що <clears throat> до станцій е, Дельта третьої серії, там де є роз'єм для під'єднання додаткової батареї, ви також можете їх заряджати за допомогою нашого розумного генератора від EcoFlow. Е, Заряджати можна, підключивши комплектним кабелем від самого генератора, і, і е, вам буде доступна функція смарт-заряджання, тобто генератор автоматично за вашими налаштуваннями буде вмикатися, заряджати станцію, після цього вимикатися.
Я можу лише додати, що якщо ми беремо ну, до аналогії до Delta два, до зарядних станцій, які продавалися в Україні, то це були топ-продажі. І мені здається, що виробник все-таки вирішив піти трохи ближче до клієнта, розширивши можливості, дати і, наприклад, Delta три, Delta три плюс або Delta три тисячі п'ятсот, щоб більш сегментовано, можливо, увійти до потреб клієнта. І я вважаю, що всі ці три станції, вони однозначно будуть користуватися попитом в Україні, тим паче враховуючи ті переваги, які вже інноваційно EcoFlow внесла у ці станції. Якщо ми їх порівняємо з будь-якими конкурентами, які є на сьогоднішній день на ринку, які так само мають один кіловат ємності, безліч переваг, які є у цих станціях, вони перевершують своїх конкурентів. Тому я пропоную, якщо ви будете, наприклад, обирати щось для себе, зверніть увагу на технічні характеристики. Якщо для вас важливо рівень шуму, тут він мінімальний. Якщо для вас важлива потужність, тут вона навпаки максимальна. І це одна з тих переваг, які EcoFlow завжди намагається винести на ринок.